Друзі, всім доброго ранку. Давно вже ми не знімали відео ніяких. Вчора приїхав до брата у гості, посиділи, про, побалакали про рибалку, згадали, як гарно було на рибалці, згадали ранішні сніданки. І сьогодні зранку вирішили згадати, як це було на рибалці. Тому сьогодні ми будемо готувати яєчню. Так що пішли готувати сніданок. Ну, а ви не забудьте поставити свої вподобаєчки. Ну і підписатися, хто не підписаний на наш канал. Так, нарізаємо сальцо. Сало гарне. Якщо вчора чи позавчора ще хрюкало, тоді точно гарне. Так.
А там
Так, сальце. Так, сальце готується. Зараз смажимо сало. Яка ж яєчня да без сала? Поки сальце у нас смажиться, нарізаємо лучок, нарізаємо цибульку з укропчиком, з петрушкою. Так, ну ось таке у нас сальце вийшло. Зараз поки ми його знімемо. Так. Так.
нічого собі.
Хлібець. Делаем вот таким макаром.
Пекельна кухня на Рибиці.
Да.
Авторське производство сніданку від пана Олександра, який завітав до нас.
Зараз ми вас нагодуємо.
Да, відео надо снимать. Так, відправлю синиці, хай він комплектує.
От таким макаром. Так. І це діло ми піджаримо зараз. Отак. Так. Ложимо сальця, яєчки, підсолюємо, трошки підсмажимо.
І виходить така краса.
Смачно? Буде дуже смачно. І накриваємо. Накриваємо ненадовго, щоб сильно не засмажилося воно, щоб жовток був жиденький. Трошки зелені. Так. І отак. І отак. О, от така у нас краса получилася. Так, ось наш сніданок. От такий наш сніданок.
О, блін. Ну що, фотосесію надо влаштувати.
Будь ласка.
О!
Оказывается, нас, оказывается, нас, нас снимала скрытая камера.
Це подготовка. Капець.
Отакий скромненький сніданочок. Ну, як на рибалці.